Ранок добрий, дорогі земляки. Трошки підрихтував, підрихтував горн. Треба ще залатати його, помазати. Але не про те мова. Учора новесенькою бруківкою, укладеною у селі з населенням, ну не знаю, здається, триста п'ятдесят осіб. Пройшовся до вулиці, до дороги, бачу, їде кортеж з полеглими. Перехрестився, встав на коліно, що, до речі, є жестом поваги не так до мертвого, як жестом молитви стають перед Богом на коліно, аби помолитися за мертву людину. Це так, між іншим. І ви знаєте, згадалася така сама бруківка у Львові, у моєму рідному Золочеві, Буську. І зрозумів, що недарма колись така була група «Тартак», де досі, напевне, є. Була пісня «Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна». Не дарма.